Ми будемо слухати Слово Боже перед тим, як будемо виконувати заповідь Господню. Я пропоную відкрити Слово Боже, це післання апостола Павла до Галатів, шостий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. Післання до Галатів, шостий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. А щодо мене, то нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Не хвалюся нічим, хвалюся Хрестом. Якщо в сьогоднішній день ми зупинили людей і просто спитали пересічного нашого львів'янина, як ти взагалі ставишся до Хреста Христового? Я вірю, що більшість би сказала, що ставляться з повагою, чи не так? Дехто навіть би сказав, що він має хреста чи хрестика, якого дали в якийсь певний час, можливо, хрещення, можливо, в Ізраїлі були, можливо, знаєте, якийсь особливий хтось передав, дідусь, бабуся. Шанують. Зазвичай людина, звичайна людина нашого міста, вона шанує перед, ну, тремтить перед хрестом, принаймні шанує хрест. Готовий про це доказувати, знаєте, навіть особливо переконувати. Сьогодні це питання, воно має зміст. Як ти ставишся до хреста? Чи шануєш ти хрест? Але якщо б це питання поставити дві тисячі років тому, то людина просто би сказала, що ви не сповна розуму, або ви десь звідкись взагалі приїхали. Тому що стародавній світ, більшість держав, імперій, люди, які жили в тих країнах, вони жили в постійному такому трепеті, страсі перед словом хрест. Хрест – це було брутальне знаряддя вбивства. Це було знаряддя найгірше з усіх можливих для страчування людей. В історії ми знаходимо, що і фінікійці, єгиптяни, перси, греки, римляни, вони страчували, страчували найгірших зі злочинців, страчували бунтівників, страчували заколотників. Історія говорить про те, що Олександр Македонський в одному, в одній ситуації він розіп'яв вісімсот євреїв на хрестах. В іншому історія говорить про дві тисячі розп'ятих. Коли описують сімдесятий рік і знищення Єрусалиму, то говорять про те, що хрестів бракувало для тих, кого хотіли, кого призначили для страту, і місця бракувало для того, щоб ті хрести, які вже були з розп'ятими, їх закопати. Страшно подумати, правда? Страшно подумати. Ми знаємо римлян, історію повстання Спартака і інших. Тому хрест – це слово, яке наводило жах на людей.
Але апостол Павло говорить про один з тих мільйонів чи, можливо, сотень тисяч хрестів, які, на яких вмирали людей. І він каже, що є один хрест, яким я хвалюся. Є один хрест, який змінив моє життя. Є один хрест, який здатний зробити те, що ніщо інше не може зробити. З одного боку, той хрест, про який ми сьогодні говоримо, і про розп'ятого на нього, з одного боку було подібно так, як в інших. Винесли вирок. Зазвичай оця основна вертикальна частина хреста, вона вже була на місці, тому що дерево дороге в тій, в тій частині світу, і тому на хрестах знову і знову розпинали, використовували ті самі хрести. Зазвичай несли тільки перекладину, її нести мав той, кого присудили. За законом того часу, за законом, який встановили завойовники, іншу людину змусили нести хреста, тому що засуджений на розп'яття не здатний був це нести. Були крики, були друзі, були сльози, були вороги, були насмішки. Був напис його вини. Це була поширена практика написати, за що людину розп'яли. І ми знаємо, що Ісус Назарянин, цар юдейський, трьома мовами написали. Тому, здається, з одного боку було все подібне до іншого, але щось було інше, щось було відменне, відмінне. Знаєте, сьогодні день, коли ми маємо можливість приєднатися до мільйонів інших християн, які в цьому хресті, який стояв на горі Голгофі, на цьому пагорбі, вони побачили дещо інше. Так, є ті, які залишаються байдужими, для яких це просто якийсь історичний момент, але, слава Богу, є мільйони тих, які сьогодні зібрані і збираються по всьому обличчю землі. Сьогодні час, коли вони роздумують про розп'ятого. Сьогодні є час, коли вони роздумують про своє життя, про свої вчинки, які знаходять втіху і свободу, і прощення, роздумуючи про розп'ятого. Сьогодні мільйони християн, які, знаєте, згадують про розп'ятого, вони згадують в умовах значно гірших за наші умови. Один Бог знає, скільки є тих, які в трудових таборах, знаєте, які в самотні, які в лікарнях, які в інших моментах, де вони відділені від такої можливості, яку ми маємо сьогодні. Сьогодні сотні християн будуть в думках йти до Христа і до розп'ятого на хресті в останні моменти свого життя. Когось Господь забирає в такий мирний спосіб. Але будуть сотні тих, які сьогодні віддадуть своє життя за Христа які зустрінуть свої жахливі останні моменти на цій землі, але які війдуть в радість їхнього Господа. Давайте і ми подивимось на Христа, і що ми побачимо сьогодні. Ви знаєте, перше, що хочеться зазвичай, хочеться починати з любові, правда? Нам хочеться починати з любові. Бог полюбив, Бог свого Сина віддав. Але знаєте, ми не здатні оцінити любов, явлену до нас, і милість, явлену до нас, до того моменту, поки ми не усвідомимо, наскільки страшним був наш стан, наскільки страшним є стан людини, яка не знає Бога. Ми маємо наші людські критерії, кращий, гірший, достойний, недостойний. Але коли ми кажемо, коли би ми спитали Господа, які ми достойні перед тобою, Бог Отець однозначно вказав би на хрест і сказав: ось ваша достойність, ось ваша гідність, ось чого варта ваша праведність. І тому сьогодні, перш за все, ми повинні подивитись на хрест і сказати, ось це оцінка Божа даній нашій праведності. Якщо би серед людства, знаєте, знаходилася нехай якась частина людей, яка все-таки дотягувала би до Божих стандартів праведності, то чи була би потреба посилати свого сина, Божого сина? Можливо, якийсь відсоток, і цього відсотку би вистачило, що ось певні люди, достойники, не знаю, як їх назвати, ось певна людей все-таки вони можуть спастися своєю силою. Але ми говорили про те, що Бог, який створив все, Бог, який може все, Бог, який сказав і сталося, цей Бог, він не зміг знайти якийсь інший шлях до людини для спасіння людини, як віддати свого сина. Пам'ятаєте, ми пару місяців тому говорили, що треба, скільки коштувало Богу створити землю? Нічого, сказав слово і все. Скільки коштувало Богу оцю створити природу? Скільки коштувало? Нічого не коштувало, сказав і сталося. І так можна перераховувати, але коли доходимо до спасіння, то є цінник, ціна є спасіння, ціна є порятунку, і це є пролита кров, це є життя нашого Спасителя. Як важливо нам усвідомити, наскільки негідні ми є перед Богом, навіть в наших найкращих моментах нашого життя. Уявіть собі брутально таку, і вона таки картина, знаєте, досить брутальна. Уявіть собі ситуацію, ви десь є, десь ви не вдома, ви отримуєте дзвінок з дому, ви піднімаєте слухавку і чуєте там якісь крики, і там щось відбувається, і ось сигнал перервався. Ви викликаєте міліцію, знаєте, ви приходите не самі, і ви бачите страшну сцену. Ви бачите сліди крові, ви бачите ваших рідних, які стікають кров'ю. Ви бачите, ви заходите в кімнату, і ось є злочинець, по руки в крові, з ножем. І починає щось вам казати, знаєш, я не хотів, або, ну, я знаю твоїх друзів, або так сталося, або я буду більше чемний. Скажіть, це спрацює? Скажіть, це спрацює?
Якщо це злочинник, який зробив таке величезне зло, яке оправдання, які зусилля тої людини можуть загладити, зняти ту вину, коли є пролита кров, коли є смерть, коли забране життя? Ще гірше за цього злочинця виглядаємо ми перед лицем Божим, навіть якщо ми найкращі в нашому найкращому стані. Праведність наша, як одіж поплямована, немає нічого, ні одного перед Богом. Перед святим Богом навіть найкращий з нас виглядає гірше, ніж людину-вбивця. Тому що Бог настільки святий. І ми маємо ці речі розуміти. Ми маємо розуміти, і знаєте, коли в сьогоднішній день люди намагаються, знаєте, підняти себе над іншими, намагаються чогось досягнути, прославляють і вихваляють одне одного, і вихваляють якісь ідеї. Але якщо це не є істина, яку Бог дав в Ісусі Христі, який мусив померти за грішних, це є недостойно Бога. І ми повинні чітко це знати, і толку з цього не буде. Тільки один єдиний Бог може прийти, коли Він прийде, знову ж таки, коли Він запанує Його царство. Або сьогодні людина, коли приймає Спасителя і дійсно каже, що моє ім'я теж там вписане, і я визнаю це, що воно вписане під тим розп'яттям. Тому ми дійсно маємо розуміти нашу негідність. Коли маємо розуміти і дійсно всяку нашу самоправедність, нашу доброту характеру, інші якісь наші заслуги забрати це, тому що в порівнянні з Христом нічого цього не варто. Звичайно, хрест – це знак нашої достойності перед Богом. Але хрест – це також знак Божої милості і любові до нас. Жертва, яка була принесена, її є достатньо для кожної людини. І знаєте, є прості речі, кажуть деколи, ну скажіть, ви кажете про Бога, який прощає, невже Бог може вбивцю простити? Може чи ні? Може. І прощає. І не тому, що Бог стає грішний чи співучасником вбивства, але тому, що жертва Ісуса Христа є достатньо. І перед Богом краще прощений вбивця, ніж непрощений самоправедник. І ми це маємо усвідомити, хоча це важко нам зрозуміти. Дійсно, Слово Боже каже, що так, бо Бог полюбив світ, і ми знаємо, правда? Бо Бог свою любов доводить до нас, що Син Божий помер за нас, коли ми ще грішниками були. Слово Боже чітко про це говорить. Знаєте, в розп'ятому, в Христі, ось тому явлена Божа мудрість. І ми знаходимо, правда, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. І премудрість Божа полягає в тому, що на в Христі, в розп'ятому на Христі поєдналися Божа святість і Божа милість.
Це є Божа мудрість, яка була відкинута свого часу греками. І сьогоднішній час є багато форм, їх так багато, знаєте, можна довго перераховувати, як люди намагаються обійти ось визнання того, що їм потрібна милість Божа, і що вони є грішні перед Богом, і їм потрібне прощення Боже. Скільки людства є, знаєте, якщо ви вивчали філософію, чи вивчали історію, чи якісь інші такі предмети, які говорять про те, як людська думка розвивалась. Нова система, новий порядок. Знаєте, цілі епохи носять свої імена. Але ми розуміємо те, і я вже колись про це говорив не один раз. Коли вивчав філософію в університеті, знаєте, прочитав цю книжку, прочитав її до кінця, ну, бо треба було, знаєте, дивлюся на останній розділ. Проблеми філософії, які стоять, сьогоднішні проблеми філософії. Проблема голоду, проблема, знаєте, епідемій, проблема воєн. Я собі думаю, знаєте, як кажуть, говорили, балакали. Знаєте, стільки, стільки всього прописано, стільки ідей, але врешті-решт все впирається в невідроджене серце людини, яке вбиває і яке чинить інше зло. І тому вся мудрість Ісус Христос є Божою мудрістю, явленою людству. Розп'ятий на хресті, проповідь про розп'ятого – це є сила для спасіння. Апостол Павло в посланні до римлян каже, бо я не соромлюсь з Євангелії, бо ж вона сила Божа. Знову ж таки, в післанні до Колосян, коли апостол Павло пише про те, що сталося на хресті, то сказано, знаєте, що він роззброїв влади і начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ми маємо нашу історію, історію держави, в якій ми живемо, історію України. Ми маємо історії, правда, про те, як десь колись триста-чотириста років тому ось приходили інші люди з інших держав, захоплювали українців в полон. І ми читаємо про козаків, правда, напевно, читали в історії, да, які робили походи на, на Константинополь, на Стамбул, да, які ось йшли і таким чином вони визволяли бранців. Але ми, ми чули про це і, знаєте, ну це є наша історія, такою вона є. Ось такі були люди, які робили таке от добро, вони людей визволяли. Але, дорогі мої брати і сестри, те, що зробив Ісус Христос, це не зрівнюється жодним іншим чином, тому що Він, Він розрушив темниці, тюрми ворожі. Він розбив кайдани. Він вивів їх на посміховисько от того князя темряви, який тримав душі людей в своєму полоні. Він його вивів на посміховисько.
Це була перемога. Перемога духовна. Перемога, знаєте, це була та перемога, яка дає свободу, яка не, не порівнюється зовсім жодною іншою ніякою свободою. Саме через оцю перемогу Ісуса Христа на хресті людина сьогодні може стати іншою людиною, може народитися згори. Людина сьогодні може отримати народження згори і з тим народженням отримати нове життя, живу надію, нові бажання, нову силу для перемоги. Тому через цю перемогу людина може змінитися. Змінюється, знаєте, і, нов, і Господь створив новий народ, який складається з євреїв і неєвреїв. І це є церква Його, яка об'єднує всі представників всіх народів. І відновилися відносини між людиною, взаємини між людиною і Богом. І це сталося. Але для нас, здається, ось це зроблено там на хресті. Раз це є за всіх, значить я туди входжу автоматично. Ні, Слово Боже каже, так не каже. Слово Боже каже про те, що хоча Христос помер всіх, але ця смерть є діючою для людини тільки тоді, коли людина сама прийме, коли людина зробить крок віри. Уявімо собі ситуацію, та, дещо іншу. Скажімо, я людина, яка може дозволити, наприклад, в якийсь, не знаю, там, якийсь шоколадний магазин, знаєте, який є, чи фірма, я проплатив все і кажу вам, знаєте, завтра в такому-то магазині шоколад безкоштовний для всіх, хто туди прийде. Чи це означає, що ви автоматично отримали шоколад? Не означає, правда? Потрібно зібратися і туди прийти і взяти. І маючи якийсь певний, знаєте, посилаючись на того-то, того-то, який проплатив все. Так само і сьогодні. Ми можемо чути про те, що Христос помер. Ми можемо чути про те, що Христос помер за всіх. Але ми можемо, на превеликий жаль, зовсім не скористатися можливістю сьогодні мати мир з Богом. І тому ось таким чином, коли ми дивимося на розп'ятого, ми бачимо, повинні усвідомити, наскільки страшною є людина, коли вона без Бога, наскільки страшним є стан людини. Ми повинні побачити те, що, дивлячись на розп'ятого, що яка велика милість і любов Божа, яка є сильна, достатньо, щоб покрити всякий гріх. Дивлячись на розп'ятого, ми бачимо Божу мудрість. Дивлячись на розп'ятого, ми бачимо на сильного Бога, який отримав перемогу над всім ворожим світом. І ми можемо стати співучасниками ось тої перемоги сьогодні. Апостол Павло пише в цьому чотирнадцятому вірші, він каже, а щодо мене, то нічим не хвалюся, хіба що хрестом Господа нашого. Не моїми якими, знаєте, пробачте, хрестиками, але хрестом Господа мого. Не кожен хрест є хрестом Господа, але тільки той хрест, який, знаєте, за яким стоїть речі, згадані мною, це є хрестом нашого Господа. І далі він каже, що Просто описую для людини, яка справді хвалиться Христом, Господа нашого, щось змінилося. І змінилося те, в цьому ж вірші сказано, що ним світ розіп'ятий для мене, а я є розіп'ятим для світу. Не можна одночасно шанувати хрест нашого Господа, шанувати розп'ятого і, і, і дружити зі світом. Це як водорозділ, ти або на одній стороні, або на іншій стороні. Неможливо одною ногою бути тут, другою ногою там. І нам важливо це усвідомлювати. Нам може здаватися деякий час, що ми можемо балансувати. Знаєте, в суботу ми одні, в неділю ми інші, а в понеділок такі самі, як були в суботу. Але це нереально. Цей стан може бути дуже короткий, і він обов'язково зміниться або в один бік, або в другий бік. Коли Ісус Христос говорив про те, що візьміть, візьми свого хреста і йди за мною, Він говорив це декілька разів, ми маємо розуміти, що в цьому привабливого нічого не було. І сьогоднішній день взяти Христа реально в те, як Слово Боже про це каже, піти за Христом в цьому немає зовні нічого привабливого. Для якого світу апостол Павло був розіп'ятий? Що ми говоримо, коли розп'ятий для світу? І знаєте, проста проблема чи ситуація полягає в тому, що світ, це слово має декілька значень. Є одне слово, яке нам добре відоме, слово космос, правда? Мова йде про нашу планету. Мова йде про Вселенну. Скажіть, чи християнин стає відділений від Вселенної, від планети, від природи? Ні, ні, не стає. Ми це повинні знати. Прийшовши до Господа, ми не відділимось, ми не стаємо мертвими чи не недієвими для цього, для цих людей. А ще сказано так, що так, бо Бог полюбив світ. Скажіть, кого Він полюбив? Людей з цього світу, хіба не так? А скажіть, а нам треба любити цей світ чи ні? Так, як Христос полюбив. Людей цього світу любити треба чи ні? Я думаю, треба, правда? Людей любити треба, брати і сестри, людей любити треба. Пам'ятаєте, колись я сказав таку фразу, і десь дехто її запам'ятав, дозвольте нагадати. Знаєте, кажуть, такий святий аж злий. Ні, це не має бути про нас. Він має бути такий святий, що дуже-дуже любить людей цього світу. Але є світ, який проти Бога.
Це є закони цього світу. Це є звички, це є шляхи цього світу. Це є ті речі, які не до вподоби Богу. І апостол Іван про це каже, що це є все, що є пожадливість очей, пожадливість тіла і гордість життєва. Тобто це є такі думки і бажання, які протирічать Божому задуму і знеславлять Бога. Думки і речі, які протирічать Божому задуму і які знеславлюють Бога. Ось це є той світ, проти якого ми маємо бути, проти, від якого ми маємо втікати, який ми, для якого ми маємо бути розп'яті. І знаєте, пожадливість очей, вона стосується до того, що я маю. Красиві речі. Пожадливість тіла, вона до того стосується, що я відчуваю. І гордість життєва відповідає на питання, хто я є. І тому ми чітко повинні знати, знаєте, те, що ми маємо, те, що ми любимо, і те, ким ми є. Все це повинно бути тільки в Господі, і це повинно приносити славу нашому Богові. Хтось сказав, каже, знаєте, на нашому місці, ось там, де ви сидите, сидить насправді три людини. Сидите ви, сидить та людина, яка втратила багато шансів, які Господь давав, і сидить людина, яка потенційно може стати дуже жорстокою і страшною людиною. Три людини. Ось сидимо ми такі, як є. Я тут стою. З іншого боку, сидить людина, яка не всіми шансами, не всіми можливостями, якими Бог дав, скористалася. Відповідно, ми ще не там, де ми повинні бути. Але сидить людина, яка має гріховну природу, віруюча людина, яка має гріховну природу. І якщо як вона не буде ходити за духом, вона може скотитися і стати однією з найгірших, найстрашніших людей. Не будемо обманюватися, що наш, не знаю, які наші заслуги, наші походження, наш церковний стаж чи якісь інші речі, що вони автоматично роблять нас вгодними Богу, навіть якщо ми про це не будемо дбати. І тому ми будемо тягнутися до того, ким Господь хоче, щоб ми були. І будемо справді досить уважними до того, щоб не скотитися і не стати страшною людиною. Будемо хвалитися Христом. І знаєте, як людина, яка стає на шлях розп'ятого, яка дійсно шанує Христа, ось цього, який був розп'ятий на хресті, декілька речей. Перш за все, це цю людину характеризує те, що така людина автоматично стає ворогом світові. Людина, яка стає на бік розп'ятого, вона стає ворогом тим людям, які не шанують Бога.
І ми знаємо ті компанії, компанії, в яких ми буваємо, правда? І люди дружать з нами, але приходять ті моменти етичного плану, і люди кажуть, ти не такий, ми є незручні, вони хочуть нас на свій бій, кажуть, попробуй, пригуби, правда? Або скажи, або щось інше. І тому, знаєте, не може людина бути своя для тих, хто грішить, і одночасно бути своя для Бога. Ми можемо дружити, але рано чи пізніше прийде момент, і нам потрібно буде вибирати. Тому, знаєте, важливо для нас, коли ми прийшли до Господа, бути дійсно людьми, які люблять Господа і для яких силою Божою приходить Боже звільнення. І тому дійсно втікати від гріха. Ми повинні знати, що будуть речі, за які нас будуть, з нас будуть насміхатися. І ті речі є, і вони є як для молодших, так і для старших. Самі банальні речі, особливо для молодих людей, знаєте, спокуси. Ти такий, як всі, ти що, слухай, і є свої терміни, знаєте, жаргон. Ти не дивишся те, що ми дивимося, ти не п'єш того, що ми п'ємо, ти не живеш з іншою людиною так, як ми всі тут живемо, ти що, інший? І знаєте, вони є на кожному етапі. Тому ми зараз, коли будемо приступати до спомену, знаєте, дуже важливо для нас подивитися на своє життя і дійсно сказати собі чесно, чи стою я поряд з тим, який помер на хресті? Чи готов я нести його сором, знаєте, терпіти насмішки? Чи готовий я бути людиною, яка бореться з тим всім, що не славить Бога в моєму житті? Чи готовий я платити ціну за своє слідування за Господом? Господь благословить нас. І дійсно тоді перемога Христа, вона буде нашою перемогою. Мудрість Христа буде нашою мудрістю. Сила Христа, вона буде нашою силою. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь.